Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер у супермаркетах «Сільпо» можна придбати білети улюблених ігор. Запитуйте лотерею на касах мережі «Сільпо». А в ефірі 3403 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 143 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 27, 20, 6, 10, 28. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8335 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 52, 76, 11, 14, 66, 18, 34, 20, 4, 47, 15, 39, 38, 31, 44, 8, 36, 51, 55, 22. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7188 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 9, 1, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 1, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!